З одинадцятого березня у всіх школах країни пройшов всеукраїнський тиждень творчості Тараса Шевченка. Не оминув цей захід і Севастопольську спеціалізовану школу номер сорок п'ять, де відбувся урок «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття», присвячений творчості великого Кобзаря. Разом з учнями школи вірші талановитого українського поета згадувала і наша знімальна група.
Тарас Шевченко не лише світ поезії, його творчість – це дороговказ поезії, наша історія і наше майбутнє. Шевченко, Кобзар завжди з нами і підтвердили це ще раз севастопольські школярі на конкурсі читців його творів. Організовано захід, що став вже традиційним школярами одинадцятого класу школи номер сорок п'ять, під час якого вони оцінювали вірші Тараса Шевченка у декламації учнів молодших класів.
Це, по-перше, дуже важливий, важливий захід для наших дітей, тому що вони не тільки знайомляться, а вже пропагандують творчість Великого Кобзаря. Через рік вся країна буде святкувати двохсотріччя за дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І сьогоднішній наш захід – це один крок для тої пам'ятної дати, яка буде, відбудеться через рік.
На розсуд журі були представлені найбільш відомі твори видатного поета, які школяри читали дійсно майстерно і від щирого серця. А це не випадково, тому що дітям дуже подобається вивчати твори українських митців та змагатися на краще виконання.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою, вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Колись Тарас Шевченко в ці вірші вклав увесь власний біль за рідний, загноблений народ, гірку долю сиріт знеславлених панамі дівчат. Гнівом, обуренням, безмежним стражданням за знедолену Україну були сповнені вірші Тараса Григоровича. Свої спогади та почуття він залишив поколінням, щоб пам'ятали і розуміли.
Ця людина стала зіркою української літератури. Ця людина дуже видатна людина, і ця людина, напевно, вперше показала українцям, що є шлях боротьби за свою мову, за свою історію, за свою літературу. І вона була нібито ота віфліємська зірка, до якої, до якої йшли усі наступні митці.
Сьогодні учні сьомих класів будуть розповідати вірші. Ми познайомимо з історією, біографією Тараса Григоровича Шевченка. І м, треба поважати історію страни, е, в якій ви живете.
Приємно, що сьогодні молоді дарування не просто пам'ятають Кобзаря, а насправді вкладають душу у виконання творів великого поета. У поезії Тараса Шевченка любов'ю до України просякнуті кожен рядок, кожна строфа. Це те почуття, якого так не вистачає нам, сучасному поколінню. Головне те, що з кожним роком все більше і більше молоді долучається до шляхетної ідеї досконалого вивчення і володіння державною мовою. Такі конкурси будуть проводитися постійно і в них братимуть участь все більше дітей. А це значить, що вибороти перемогу зможе той, хто цього дуже захоче.